Піца на пательні. Ділюсь рецептом. Для тіста двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, вісім грам дріжджів. Добре перемішую всі інгредієнти. Потім додаю триста тридцять — триста п'ятдесят грам борошна. Тісто має трохи липнути до рук. Перемішую, змащую руку олією і добре вимішую тісто. Накриваю та залишаю на одну годину. Соус для піци. Майонез три столові ложки, сметана дві столові ложки, молоко дві столові ложки, лимонний сік одна столова ложка, мелений перець, паприка, гострий перець, сіль, часник сухий або свіжий. Усе перемішую та відставляю. Формування піци. Беру половину тіста і викладаю його на змащену олією пательню. Руку також злегка змащую олією, щоб не липло. Накриваю кришкою та обсмажую на повільному вогні з одного боку. Потім перевертаю, змащую соусом, викладаю начинку. Мариновану цибулю, солодкий перець півкільцями, помідори, відварену курку та посипаю сиром. Знову накриваю кришкою і чекаю, доки сир розплавиться. Готово! Підписуйтесь, тут прості рецепти.